Верх цинізму у волонтерському штабі Let's do it Ukraine серед принесених людьми речей виявили футболку з прапором ер еф та написом «Русский дух». Як розповіла нашій знімальній групі Анна Федченко, річ вони знайшли, перебираючи дитячий одяг, і були неабияк шоковані. За здогадками волонтерів, футболку з мілітарним принтом та ведмедем принесли у штаб переселенці орієнтовно влітку. Проте вирахувати колаборантів поки не вдалося. Інших провокаційних речей, крім цієї, не виявили. Але запевнили, спалюватимуть подібний непотріб або використовуватимуть як ганчірки.
А якби це було найближчі дні, то ми б по камерам подивились би, хто це приніс, і знали б людину, бо ми навіть фотографію Службі безпеки України відправили і сказали, значить, хтось в Білу Церкву приїхав з цією футболкою, і у людини взагалі немає усвідомлення того, що вона робить. Вона принесла «Русский мір» в штаб, який допомагає людям, які втекли від війни, від цього руського міра. І ну, мене це дуже обурює, чого ця людина, ця мамочка чи тато, який зібрав ці речі, не викинув його на звалище, а приніс з барського плеча, ніби ось хай інші діти носять цю футболку. Ні, це тряпка, яку треба викинути, спалити. Мені хочеться, щоб цього його руського міра не приїжджало сюди. Якщо ви сюди приїхали і вам не подобається Україна, їдьте в Росію, там вас прекрасно зустрінуть. До нас не везіть свій руський мір.